Всім привіт! Сьогодні 16.10. Ми розпочинаємо наш такий коротенький влог. А чому коротенький? Тому що в мене є деякі проблеми з телефоном, з камерою, тобто в мене розбита камера, і, можливо, влог буде не максимально якісний, ще щось. Але я дуже постараюся зняти плюс-мінус хоч щось. Я вже на конюшні з 8 ранку, вже зараз 9. Я ганяю сіряка. Ось, тому що вчора в мене не вийшло трішки його подвигати. Сьогодні я ганяю, поки дівчатка збирають свої речі. Ми чекаємо на нашого тренера з фурою. Сьогодні я знову у ролі глядача. Ось, мій хорошенький тут бігає. Ось, що я вам ще можу розказати. Я так зрозуміла, вже якісь коні поїхали, мене вчора не було, тому я сама трішечки ще нічого не розумію. Ось, я дуже постараюся зняти вам максимально щось таке саме цікаве. Але, кажу ще раз, я не обіцяю, тому що, кажу, в мене з камерою дуже все погано. Ось сьогодні ми на такому сталлі. Сірячок бігає. Єдине, сталася у нас проблема, що я його купала. Постійно я його купаю. І він прийшов, ліг в саму багнюку, ну, чистий пісок. Ні одної кучки. Я не розумів, в чому була проблема повалятися тут, там, отам, там, де старий, поганий ґрунт, пісок. Ну, я не розумію його, якщо чесно. Вчора, я не знаю, що він чесно робив, але сьогодні він щось не дуже хоче бігати. І сьогодні такий, більше постоять, поспать. Да? Я про тебе кажу. Ну нічого, все, чекаємо, поки я його доганяю, і підемо знімати дівчат. Вони цього так не люблять, але ми вам ще знімемо. Усім привіт!
Hello!
На годиннику зараз 9:39, ми збираємо наші речі і будемо чекати нашого тренера і грузити коней в фуру.
Ми ще ждемо Соню, потім приїде в Жашків ще Марго. Yes.
Жінка вже готує каро. Прискаємо. Давай, кондиціонер. Реклама. Не підходь близько. Все. Угу.
Імба.
Каро хвост просто шикарний.
Ну, ще не розчолося.
Ще не розчошений. Пупс. Дівчатка вже тут вимивають Рафаеля. Не питайте, чи він прив'язаний, якось непонятно.
Так надо, так надо.
Це Яна в нас вирішила.
Потому що він уходить сюди, а так він не буде уходити. Лайфхак. Ми йому помили. Ксюша, покажи грівку. Вона красива. Грива. Вона ще мокра, але вона сушиться. І хвостик. Поник. Наша гордость конюшні. Всі люблять поника. На поника всі їздять.
Всі його жмякають.
Але поник нікого не любить, поэтому да.
Який хороший. Він любить сам себе.
Да.
Віка в нас показує свої вміння. Молодчинка. Яна нам покаже.
У нас дуже багато нагород. Зараз ми зайдемо внутрь, і Ксюша сказала, щоб ми показали тут.
Да, бо тут якість мені подобається.
І у нас повно нагород, але там всередині є здоровий кубок.
Але це маленька частина того, що більшість спортсменів забирають винагороди собі, ось, залишають їх вдома, і також багато спортсменів залишають їх в своїх кімнатах, ну, тощо.
Да. От, тут уже краще видно нагороди. Зараз ми вам вімкнемо світло, тому що не дуже.
Вау. Ну, тут у нас
Да.
невелика така частинка.
Такі у нас є Кубок України. Тут є багато з Клименко, з Жашкова, з Квітеса, навірно, з Бутенка.
Парада люр.
Да.
Ось ще в нас є.
І отакий кубок, це найбільший кубок в нашій колекції. От, по-моєму, напевно, бо я точно не пам'ятаю, щоб вам не те саме, чемпіонату Європи кубок.
Це командний кубок. Можливо.
Можливо.
Так, це наш тренер. Тут багато фотографій різних. Це взагалі наша тренерська, але зараз тут трішечки безпорядок, тому ми вам сильно показувати не будемо. От. Це просто. Ми обожнюємо нашого тренера.
Це конячка Червона рута.
Червона рута?
Червона рута.
А то?
Не знаю, не зрозуміло.
Так, читайте.
Кубок України.
І я не на свій телефон знімаю, а взяла я у Віки. Віка спонсор наших
Влога. Спонсор це коли платять деньги.
спонсор. Вона просто дала нам телефон, сказала: знімайте. Я дуже їй вдячна. Буду знімати тепер на її телефон все. І ми досі ждемо нашого тренера. Ми не знаємо, коли він приїде, в скільки, але ми повинні бути постійно готові.
Ми повинні бути готові в 10 годин рівно, тому що по плану у нас 10 хвилин.
У нас є проблеми, вже 9:49.
А Соні досі немає з моїм пакетом сахаровим.
Соні досі не зібрані речі. Тому ждіть далі.
В сідлі нам потрібно тримати завжди баланс.
Давай. Рівнова.
От, наприклад, коли ми їдемо галопчиком, так,
На кофта грязна. Давай, давай.
ми завжди тримаємось верхнім шенкелем, да? От, це треба нам завжди пам'ятати. Ксюша, нічого, якщо ти добавиш щось при монтаже, я тебе
Ми вже йдемо, тренер вже зараз приїде.
Да.
Ми йдемо відкривати йому ворота. Зараз будемо грузити коней, вещи, це все вместе. Ой, переживаєш?
Конечно.
Перше змагання Віки.
От, дитина переживає, понимаєте? Ми підтримуємо її всі разом, да? Віка, Віка, Віка. Буду на трибунах кричати: "Віка, давай! Віка, давай!"
Ну, если я потеряю сознание, то Рафаэль сам.
Я буду кричать: "Віка, давай!"
Давай, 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 ты сможешь.
Мы с тобой, мы рядом.
Верь в себя.
Мы все вместе.
Я буду кричать «Ура!»
Ми вже. Ой. Ми вже чекаємо. Так, дивіться. Якщо ви хочете приїхати до нас на конюшню, а там Біла Церква їдете. Отак от Шкарівка заїжджаєте. Тут. А дивіться. А, ця побіжала вже. Все, ніяких змагань, да?
Я боюсь.
І убіжала в закат. Так. Ось такий от банер. Записуйтесь, будь ласка, до нас. Чекаю, поки ви заскріншотите. Так. І тут написано Imperial Horse Club. Окей? Давай, отак прорекламируй. Все, тренер приїхав і починаються такі максимальні збори. Куточок Imperial Horse Club. Фура воно вже повертається, все. Грузимо амуніцію, коней, все, просто все. Я йду закривати ворота, того що у нас в левадах гуляють конячки. І щоб вони у разі чого не вибіжали на трасу. Все-таки безпека наших коней найважливіше для нас. Грузимося. Такі хорошенькі.
Идем, хорош.
Отак. Ми вже всі їдемо.
Да.
Все загружено. Дорогу. Короче, ми вже приїхали почти в Жашков. Одеваются. Давайте мы запакуем Дашу. Оп. Вонючего одеяло.
Выплевывайтесь, девки, нахуй. Да куда? Я еще на голову буду.
Девочки, выплевываем.
Да нема куди випльовувати.
Давай, ты выплевывай.
Да.
Вилазь.
Ой, господи. Яна злізла. Рафаэль. Соня. Выплевывайся, Рафаэль. Аккуратно. Господи.
Даша, ты все?
Яна пошла. Каро.
Він такий напряженный.
Ай, браво. Супер. Аня, браво.
Убираем. Ну як убираем? Яна убирает. Соня. Убираем. Тут у нас Рафаэльчик.
Ну, так ні, я ж не можу без тебе. Так ні, це я два поставив свої, а ще одну ні.
Хоро.
Блядь, все, я вже поїхав за конфетами.
Молодец, снимай. Санечка снимай.
Снимаю, снимаю.
Посмотри.
Даша поставила уже. Молодец. В клетке. Рафаэль тоже в клетке. Ух.
Санечка снимает.
Опять мені все не
Давай.
Ну,
0, 0, 63.
Соня, что ты? Айпад Кит. Ну, все понятно. Задротирша?
Да.
Бьянка в шоке. Ну,
Янка не одобряет.
Она не любит iPad Kidов. Бьяночка, привет. Привет. Не їж мій телефон. Та ну. На ньому виступає ось ця прекрасна дівчинка.
Белашова Дар'я.
Такой сладкий.
Олександрівна.
Ось такий гарний коров. Такий хороший. Дивіться, який він хороший. Да.
Мілашка.
Тобі тут подобається? Зрозуміло.
Так, обзор. У нього дуже гарне таке око є. Він дуже такий, у нього попона, дивіться, яка модна.
Наші кіти.
А він вміє улыбатися, покажи. Так, вот так вот делай. Вот так вот, по морде. Нет, он сейчас выйдет! Конвой.
Конвой. На ньому виступає Ваня.
Ваня.
Це Ельф Браун. На ньому стартує Олександр Нормов.
Open the door.
Доброго дня. Даю вам слово.
Це Вікі. На ній виступає Чикіна Мега.
А що папа?
Я вибачаюся, що ж ви зробили?
Красота. Снимай. Все хорошо.
Боже, як тут красиво.
Очень. А раньше магазин там стоял.
Красота.
Что он переехал?
Это магазин?
Ну да, Шерри. Так мне уже жарко.
Я думала, на улице будем прыгать.
Стартом.
Холодно, капець, я вже не можу просто, я вже не.
Все, я так уже.
О! Норм.
О, Сашенька вже перезувається. Ми кару вже посідлали. Носик. Тип. Пошли. Короче, меня попросила Лиза пошагать его коня. Її коня. Які твої впечатления?
Я думала, що я там мене вб'ють.
Все. Расседлались. На.
Да.
На, дай ему морковку.
Котик на. Я буду.
Короче, я шагаю с конвоем. Яна с эльфом. Где-то там шагаем. Одни в манеже. Крутые. Усім добрий ранок, сьогодні другий день.
У нас так світло.
Ми стоїмо просто під фарами машини, щоб ви нас побачили.
Да.
На вулиці 6:30.
Трошки холодно.
Очень холодно. Но ми будемо вже виїжджати на нашу конюшню, брати речі, які Сашик не взяв. І будемо потім їхати в Жашків. Тому до зустрічі! До зустрічі! От тут є ще декілька медалей Сашика. Різні тут. Ось.
Санчо, ну де ти пошти?
А ми шукаємо в його кімнаті кронштейн. А в нас тут ночні збори. Віник Даша за шпорами. І ми беремо відеречко. Нам треба ще, короче, взяти щётки. Мы уже подготовили. Вот. У нас список даже есть, понимаете? Но есть проблема. Дуже світло в коню. Так.
І сьогодні хтось брав
Кого?
тряпочку.
Да! В білому пакеті он там біля ельфа. Короче, ми чистимо Рафаеля. Даша роздає сіно. Чисте. Дашенька, ти рада?
Очень.
Вона сьогодні їде 90. <laughs> Вона стартувала. Смотрите, яка в неї шлем. Помахай, це наш влог.
Здравствуйте всем. Я не стартую, мне все равно.
Да.
Я очень переживаю. Я даже не знаю,
Я тоже переживала.
Ну, маршрут я не
Все.
<laughs>
знаю.
Хорошо.
Ну да, це низько. Коротше, ми зараз. Давай. Стань як голівудська звізда посередині. Я тебе сфоткаю на паспорт. Давай. Улыбайся.
Що я можу вам сказати? Ми вже у нас на конюшні. Ми откатали там трішки прокату, допомогли, поганяли сіночку. Сіночка, присіночка. Вот, уже погуляємо. Тут гуляв минут час, наверное, навіть гуляв тут. Такий от зойчик. Зойчик. Я вже підемо додому. Я вже буду, наверное, теж їхати додому. Да. Любов всей моей жизни. А то есть комбат получив вкусняшку. Я вже йду додому, точніше, за мною зараз приїдуть. Осман. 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 Мій хороший. Короче. І я вже йду додому. Повторю, за мною зараз приїдуть. І сьогоднішній день два, точніше перший день змагань, а другий день влогу. Ми закінчимо на цьому всьому. І продовжимо вже завтра по дорозі в Жашків, в Жашкові. Не знаю. Но до завтра. Добрий ранок, ми у нас на конюшні. Ми забули сняться. Ми зараз відкриваємо конюшню, бо якби 6 ранку. Ми приїхали за овсом. Кузя. Кузьмі. Короче. Так, ми насипаємо овес на конячкам. Даша, добрий раночок. Добрий. Ну, всі ті злі, як завжди. Так, Яна у нас сьогодні красотка, дивіться, яка напудрилась.
Сьогодні таке сонечко гарне вийшло.
Да.
Нарешті. Бо дощ, постійно дощ, холодно, немає сонця. Це жах.
У нас тут Зараз будемо.
Тут такий трошки безпорядок творчий, но нічого, нічого страшного.
Да. Ми зараз роздамо сіно і поприбираємо. Так, Яна нас тільки що оголосили, що зайняла перше місце.
Перше місце.
Віка, перше місце.
А знаєте, тепер я вам розказую. Дивіться, ідеальний час у Вікторії був 74 секунди.
Вставай так рядом.
У мене був час 72 секунди. Вікторія проїхала рівно за 74 секунди, я проїхала за 71 і 9
Мілісекунд. <laughs>
секунд.
Девочки вже на розминці. У Соні і Яну вже вони, коротше, наградили їх уже. Люди пригають.
Відеоблог?
Да. <laughs> Знімаємо розпаковочку.
Розпаковка граноли для кон.
Та яка грам це ліки?
Ой, ліки для коней.
Так, ні, давай від корови тоді, бо він зараз. Пробуємо.
Воно так пахне.
Я ще дай.
Пробуй.
Боже, яке воно вкусне.
Попробуй. Воно офігенне. Знімай, Санечка.
Так, ми купили ліки, самі його почти з'їли.
Ну, конь ще не їв. Це для коня взагалі, якщо що.
Боже. Даша.
Даш, подивись.
Соня, Соня. Пробуєш лікет?
Дай на секунду.
Ні.
Та він, ні, він дуже.
А чо я не стой?
Ну, потому що
Та він дуже смачний.
смачний. Можна коротко сидіти?
Нет, подожди.
Ми ще будемо їсти.
Нет, он сейчас откусит, и мы его хотим повесить. Саша, будешь?
А Ваня, ти не пробує?
Ні, дай.
Кусай, вкусный.
А все вже.
Та кусай, ми оце відгризли.
Та він дуже вкусний. Дай.
Ну, це Рафаелю я купила, ну ви алло.
Ваня, будешь? Попробуй, да попробуй, ты чисто. Више. Не, выше прямо сюда.
Подожди, я залізу сюди.
Давай. Ще выше.
Лягаю з кобилкою Віка. Вікі. Це моя родственниця. Вікуся, передай привет. Санечка снимает, это все Ксюха. Ксюха з конвоем. А я з Вікусей. Це моя родственница, кстати, вы знали? Викуся. Короче, она моя родственница. Это Викуся. <gasps> Что такое Викуся? Де там Ксюха? А Ксюха йде. Это моя родственница. Передай привет. Что там, как там? Все нормально? Дивіться, яка красотка.
Ніки Кузьменко, 0 штраф.
Наші вже всі отпрыгали, всі вже сидять. Це зараз буде щось прыгать, правильно? Так.
Це скільки?
Сейчас тільки 4:28. Ой. Так, ми вийшли вечором шагать. Покажи, скільки время. Короче, 19:45.
45. 45 уже.
Мы шагаем лошадей.
Прямо тут.
Да. Короче, всі шагають. Я гуляю з Алісою. <laughs> Так, ми вже йдемо в номер. Тут такий прям vibe.
Вайбовий коридорчик.
It's vibe, окей? Я с одеялом. Короче.
Ступенечки.
Да.
Дуже обережно.
Та бачу.
Тут головне посидіти.
Короче. Подожди, да. Hello. Всім добрий ранок, вже 7:20. Я йду годувати коней. Дівчата ще збираються. Я вирішила вже їх не чекати, бо ми вже довго збираємо щось. Щоб нам коней треба було погодувати 20 хвилин назад. От. І зараз я йду кормити коней. Прийде Яна, ми роздам сіно. Вже всі повинні плюс-мінус приїхати. От. Так, всім добрий ранок. Опять. Я ще з Рафаелем. Нема трошки часу знімати, тому дивіться те, що сьогодні успію зняти. Короче, он Віка ускакала розминатися. Де Віка? Оно Віка. От, рись їде. Короче, вона розминається. Я стою.
Так, Яна приїхала сьогодні 80, хорошо. На жаль, в призовий не попала, але очень хорошо.
Не повче.
Короче, ми у Віки перше місце.
Я дуже погано поїхала.
Але перше місце. Ми дивимося. Даша. Даша.
Не знімаємо.
Соня даже помахала. Тут Яночка спит. Красоточка. Красоточка. Спит красоточка.
Полі Путілін Іван готується.
Так, наша колекція медалік і так далі продовжується. Я ж кажу, спортсмени забирають додому. Так що за одні змагання, от і це тільки від одного коня. Тобто, а в нас їх шестеро. Ой, так, шестеро. Пішли наверх. І тобто, отам, що я вам показувала спочатку влогу в четвер, то ці медальки це такий чисто мінімум наш. Наш мінімум. Там у всіх дома куча всього, розумієте? Короче, тільки що пригали дівчатки, осталося тільки Марго і Саша. І Даша отримала другий розряд, Соня отримала другий розряд, і Ваня Путін отримав другий розряд. Сьогодні наші молодці. Всім привіт! Ми вже загрузили коней. Ми вже загрузили коней, ми їдемо. Даша, вдвоєм. Вона дивиться свій маршрут. Поїхали ми, це і Марго ззаді їде десь. Загрузили коней. Ми вернемося в Жашку ще. Їдемо. Коротше, ми приїхали, у нас тут дуже сильний дощ. Дуже сильний, ну такий. От, я вигрузила конвоя.
Все, ми вже приїхали на конюшню.
Ми вже, да, розгрузили амуніцію, зараз будемо розкладати наші пакуночки.
Наші речі. Приїхали трішки вже без сил, втомлені.
Да.
Але нічого, ми вже все розкладаємо. Ось я з пледиком. Дорога була. Просто ми спали. От, приїхали в першій ходки, там ще у нас залишилось три коня, якщо я не помиляюсь. Ось. Я думаю.
Ну, наших два і один як попутник.
Да, Лізин конь.
Наш.
Наших друзів.
На.
Все, я думаю, на чому ми за. Боже. Так, і Даша залишилася з покупочкою.
А ще? Да. Ми купили для корошечки шампунчик. А такий спеціально для гнідих коней.
Так, отакий у нас шампунь.
Покажу.
Зараз фокус. Дуже класний, будемо пробувати, якщо у нього не відчувається алергія, в принципі.
Да, я дуже надіюсь, що воно, ну, буде дуже класно і хвостик, що буде чистенький, чистенький.
Да, бо у Каро дуже класний хвостик, але йому не вистачає якогось такого догляду.
Да, він дуже смачно пахне, цей шампунчик, кстати. Очень. Таким чаєм чорним, наверное.
Да.
Вкусний.
Тому ми наступне змагання ми вам розповімо, як нам шампунь.
Такой. Да. <laughs> Отзыв.
Ось. Так.
А такі покупчики.
Да, все. Я думаю, на цій ноті ми можемо закінчити наш влог.
Це було дуже класні змагання і дуже результативні.
Так, Даша виконала третій розряд, потім сьогодні другий виконала розряд. Ми всім вітаємо. Ось тому всім до зустрічі. Пока!
Бувайте!